Розділ 16. Поручаю вам нашу сестру Фиву, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли в Господі, як і личить святим. Допомагайте їй у тій справі, в якій вона від вас матиме потребу, бо й вона допомагала багатьом і мені самому. Вітайте Прискилу й Акилу, моїх співробітників у Ісусі Христі, які за мою душу свої голови клали. Не тільки я їм дякую, але й усі церкви з язичників. Вітайте і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, який є первістком Азії для Христа. Вітайте Марію, яка багато потрудилася для вас. Вітайте Андроника та Юнію, родичів та співв'язнів моїх, які є видатними між апостолами і які раніше від мене прийняли Христа. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, нашого співпрацівника в Христі та улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Вітайте тих, хто з дому Аристовула. Вітайте мого родича Іродіона. Вітайте Наркисових, які в Господі. Вітайте Трифену й Трифосу, які потрудилися в Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася в Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермію і тих братів, які з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея та його сестру, Олимпа і всіх святих, які з ними. Вітайте одне одного святим поцілунком. Усі Христові церкви вас вітають. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто сіє розділення і спокуси всупереч ученню, яке ви опанували, уникайте їх. Бо вони не служать нашому Господу Христові, але своєму власному череву, і приємними, лагідними словами обманюють серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх. Радію за вас, але хочу, щоб ви були мудрими в доброму і не заплямовані злом. Бог миру незабаром зітре сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітаю вас, мій співпрацівник Тимофій і Лукій, і Ясон, і Сосипатер, мої родичі. Вітаю вас у Господі також і я, Терцій, який писав це послання. Вітає вас Гай, гостинний для мене і для всієї церкви. Вітає вас міський скарбник Ераст і брат Кварт.
Благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Тому, хто за моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа може вас зміцнити, згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася, а нині за наказом вічного Бога виявлена через Писання пророків і розголошена для утвердження віри між усіма народами, єдиному премудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки. Амінь.